Друзі, привіт! Ранок. Знову я приїхав сьогодні на ляща. Попробую спіймати лящика. Майже шоста година. Зараз швидко трошки розіклався, трошки прикормочки. По прикормочці, що в нас буде зараз? Ось зварив вдома ось таке. А то кажуть, що ти сам не готуєш прикормку. Готую і сам, і таку мішаю. Тут ось горох, пшениця і пшоно, більш крупніша фракція. Ну і ось, <laughs> хоч написано на коропа, ну, зараз затулю, бо покажу, де воно тут. Ух, прорвалася. Ой, ось дирка. Ось така прикормка від Flagman серії Pro Короп Метод Мікс. Ось таке. Оце сьогодні будемо таке використовувати. Е, з наживочки ще ось запарив я, зараз покажу вам. Е, горох і пшениця є, і черв'ячок. Опариша нема, бо окуклився. Ну, ось таке. Ось таке. По вудках. Вудки все те саме. Ось мої старі добрі вудки. Squadron Flow Bolo від Flagman. п'ятиметровочка з кільцями, з тестом до дванадцяти грам болоночка. Котушечка ось така трьохтисячка Ренк. Звичайна. Це така бюджетна серія. Тут у мене жилочка, по-моєму, нуль двадцять вісім, а поводочок флюрокарбоновий нуль двадцять три. Ну і сьогодні ще я попробую знову зміксувати, <laughs> як би так сказати. Ось така. І там в мене ще я покажу, де я ловив карася. Ось така. Тут це я зробив від профмонтаж. Отакий ось методна кормушка. І зараз ще я покажу, є у мене одна остаточка їхня, теж попробую. А де вона, а де вона? Я її взяв чи не взяв? Я її ще... А, узяв. Ось. Ось. Ось така. Від профмонтаж убивця карася. О. Ось така. Унизу грузик, тут пружинка і два коротенькі повідці. Спробуємо і на таке ми. Ну, а друга буде звичайний поводок, гачок. Будемо там чіпляти черв'ячок, пшеничку, горох, бутерброд. В общем, таке. Так що зараз тут ой, висипаю оцю прикормочку.
І замішуємося і будемо ловити. А, такий аромат, ну тут фруктовий аромат, є фрукти, ну нічого. Лящ теж таке любить, ще тепло, ще літо. Е, сьогодні в нас тридцять перше липня, завтра вже серпень, останній місяць літа. Так що, ой, ось таке відерце. Сюди зараз ми висипемо свого домашнього варева, перемішуємо хорошо і будемо закидатися. Прикормочки. Ну, десь так. А другу вудку зараз попробую ось оце ось так. Місто повідця. А ще треба глибину мені відрегулювати. І почепити поплавець. Перебрався в друге місто трохи, бо там просидів годину, щось взагалі нічого не клює. Спробую тут ще. А що робити? <laughs> Пробуємо тутечки. О! Одягнув червачка і закидаємо. Это щось. Ага, диви, вже є. Ось де. Вже є жук. Отакий жук. Ось тут не вспів закинути, вже невеличкий льощик є. Ой, підсаку треба тепер ще дістати. А вона зачепилась. Раз. На матрас.
Саня підмахую собі зробив вудки. Трошки з котушками незручно, ну що зробиш?
Чого, у мене ж стає туди з катушкою.
Невдобно дуже. Ну,
За самий краєчок. Катушка туди.
нормально. О, ось такий, бачите, є лящик. Нічого з ним не станеться, я думаю, да? Видно, все по-простому. Пару черв'ячків та і все. Ніяких хитрощів. Це просто класично. Не дуже воно похоже на ляща. Хоча, хоча лящ. Надо ждать, поки він, чи він якось боком іде, чи він може багранувся. Угу. Він багранувся. Він там лазив, лазив, прикормочку їв, а черв'ячка не хотів. Поки зачепився. Треба попустити трошки. Раз. І в лузу. Е, в лузу, гімнузу. <laughs> Виплюнув із лузи. Луза дрона. Я думав підмотати трошки котушку, щоб той не так леска висіла. О. Так. Отак берем тебе щас. Раз. Ну, ось такий. Отак. Да? О, вже й другий є. За якісь десять хвилин. А ту годину просидів. Ну, цей, правда, трошки неправильно пійманий. Ну, якби по всіх правилах ми його відпустили, раз він забагрився. <laughs> Так, поміняємо червачка. Вірніш добавимо.
Трошки ближче. Нічого, нормально. Нормально. Ради цікавості тут. Не ради риби наловити, а ради на другу оснастку. Ось таке убивця карася. А там повело, повело було. Повід, да? Ага, там повід. Ой. Ой, диви. Єсть. А там глибину треба збільшити сантиметрів на десять. Це борзий чувак попався. Хлюп-хлюп. Ух ти, диви який, ще й не здається. Це такий трошки, мов кращий, да? Як розгонив, а тоді раз і на матрас. О, бачите, вже третій є. Ну, це такий вже трошечки на ляща щось схоже. Ну, все рівно невеликий. Все, великий. Ой! Не видягувався. Так. А руки обов'язково об штани. Бо не клюватиме, якщо об полотенце будете витирати руки. <laughs> Ага. Бувай таке. Дьорга, дьорга. Е. О, пішов, пішов. Повів, повів. Надо ждать, поки поведе. Довго він брав.
Е? Барбос. Барбос. Малий барбос. Е. Ще й дрючок причепився, блін.
Чого ти так не ставиш?
Поставив. Розганяйся. Так, раз. На глісері і сюди. Ну, якраз нормальний кльов, мені такий нравиться. Не те, що один за одним, а сидиш раз проклюнув, раз проклюнув. Такий, отдихаєш. Не трудова рибалка, а така отдихаюча. Іди сюди, барбосик, матросик. У водосховище. Там риба така вся в слизі. І тут чогось у нас таке. І все. І вони тоді голову оту їдять. А тоді вже як виїдають, вони усі в піску. Ото, диви, диви. Звер... Ох, нічого собі, диви. Ого, нічого собі, диви, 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 що робить. Ух ти го. Це на, на вбивцю карася, бачите? Ага. Що мені хотілося впіймати. На вбивцю ляща, будемо казати, тепер не карася. Я дивись ти. Іди сюди. А такий борзий, як придавив. Борзий дядько попався.
Класична утка, це діло.
Це ж не інтересно.
Як не інтересно, ніфіга собі, ё-моё.
Інтересно щось нове попробувати, щось причепити, а воно на нього клюне. Стоп, це дуже далеко.
Я.
Диви, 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 диви. Тільки вкинув і є. Ха-ха-ха. Пройшло секунд п'ять-десять. Ну. Вилазь. Ой. Барбос. О! Ось так. Трошки на тій місцині є невеличкі незручності. Ну нічого, нормально. А?
Ой. Іди на, бо тут тягну цього. Он забери. Ти утік. О, це такий. А я вам, друзі, скажу, на убивцю карася клює трохи рідше, але лящ трошки більший.
Не мили.
Він я кинув, а він по той, по обриві і впав у воду.
Пере...
А да, вони общі, вони піддержать і все. Диви, диви. Ой, ух ти, от щас зачепиться. Ні, не зачепив.
От блін.
Повезло.
Не повезло.
Треба змотувати зараз ту другу вудку.
Так, хорош уже, давай, собирайся, їдь додому.
Ні, вибить усе, все вибить.
Ролик уже зроблений.
До єдиного. Вибить усе.
Ролик зроблений, давай, все, чеши.
Та диви, що воно зачепило за що.
То там, там корінці є.
Отпадай.
Я так дивився, тут містина, можна на паук сідати і буде обалденно.
Так, фух. Ти бачиш, Саня, ні один ще не зорвався. Ото, що покльовки прозівав, ну то не вважається. Сходів не було поки що. За штук вісім поймав. Я думаю, що поймав. О, це такі. От я що замітив, що пізніше завжди оце, під кінець рибалки, підходить лящ трошечки краще. Він то сам по собі, я вже десять разів говорив, що він сам по собі невеликий, але, бачите, такий трошечки з утра вообще дрібний клює. Так, зараз закину, а другу вудку буду вимотувати вже, бо вона тільки мішає мені там. І на неї клювало, і на це клювало. Так що. Так, друзі, нагадую, не забудьтеся задонатить на Збройні сили, а саме на комплектуючі до еф пі ві дронів. Хто не знає, хто дивиться перший раз, скажу, що до мене звернулися Хлопці, бійці З С У за допомогою. А саме хлопці, які демобілізувалися через тяжкі поранення, організували невеличкі, кілька невеличких майстерень по збору F P V дронів. Якби якщо брати їх комплектуючі, то і збирати самим, то дрон виходить набагато дешевше. Так що допомагаємо. А задонатити можна буде посилання в описі, зразу в описі під відео. Там посилання на банку Монобанка, вона постійно відкрита, і номер карточки, кому як зручніше. Не будьте байдужими, будь ласка, треба допомагати. Ну а зараз саме звернення і подяка від бійців за раніше зібрані кошти. Уже дрони зібрані, вже відпрацювали, вже знищать ворога. Так що дивимося.
Бажаю міцного здоров'я, шановне товариство. Хочемо висловити подяку підписникам YouTube каналів пана Анатолія, Рибачу як умію та Сам собі пан за допомогу та підтримку. Зараз наш підрозділ виконує бойові завдання на Харківському напрямку разом з третьою штурмовою бригадою та потребує F P V-дронів і комплектуючих до них. Будь-яка ваша допомога безцінна. Підписуйтесь на канали пана Анатолія Рибачу як умію та Сам собі пан. Підтримуйте Збройні Сили України. Разом до перемоги. Слава Україні!
Вудку змотаємо. Вже будемо скоро й ту змотувати. Прикормить не хоче, щоб ще й ру-, і руки грязні. Ей! Будемо на ходу мить і тягнуть. Мить. Хоч трошки. О. О. Минь, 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 казав один рибак. Це маленький. Це меншенький. Здоровий лящ одійшов. Покормився і одійшов. Іди сюди, дружок. Ой. Оп. Отак, сальто. Раз. Ух, як красиво я їх кидаю. Витягую ще одного ляща, якщо витягну. Ну, в общем так, сижу десять хвилин. Якщо не клює, їду додому. Збираюсь і їду. А якщо витягую, то і їду зразу, якщо раніше витягну.
Сьогодні погодка хмарно, не жарко, вітерець. Ну, тут, правда, затишок. Вітер і не відчувається, а по вершках дерев шумить. Ну, трошки і тут проскакує, але проривається. Щось я, мабуть, перекормив. Ну, нічого. Ого. Опа! Є, ого! А що він? А, він завів і зачепився. От тобі біда. А він, друзі, завів. Вроді там я й не чіплявся. А він, може, вивів він. А ну попробуємо. Ні. Ні, завів. Обривати прийдеться поводок. Ну а що ж ти зробиш? <laughs> Ну, щас трошки почекаємо, може виведе. Він уже, мабуть, зірвався. Ну був. Ну, я ж туди закидав і не чіплявся. Немає, не дьорга. Як він зачепився і підняв угору. Ну, все, прийдеться відривати. Ну нічого страшного. Це і так сьогодні тут при цих усіх. Ой. Оп. Все. Відірвав повідець. Уже чіплять ми не будемо. Рибка була, але завела. <laughs> Буває таке, а що ж ти зробиш? Так що змотуємося. Досить на сьогодні. Більше десятка точно я піймав. І то, зараз я вам скажу. Там було майже шоста година. Годину я прорибачив на На другому місці нічого не впоймав із сьомої. А зараз восьма чотирнадцять. Ну, годину з хвостиком я тут рибачив на цьому місці, впоймав десяток лящів точно, а то й більше. Так що ось так, отака знову класна рибалка. Ну ось, друзі, за годину, за годину з хвостиком можна упіймати десяток лящів. Ось так, досить непоганий, навіть дуже хороший результат. Як ви бачили, клював він і на вбивцю карася, і, і на звичайне. Ну то я так на утку причепив ради експерименту попробувати. Звичайно, треба пробувати. При хорошому кльовові то воно майже на все клює. Але коли немає у вас кльову або дуже поганий, треба експериментувати. Там, чи флет, чи вбивцю карася, чи довший, коротший поводок, наживку. Всяке таке, треба експериментувати. Як сьогодні, то результат ви самі бачили. Так що планую слідуючу рибалку поїхати туди вниз на карася. Можливо, і з ночовкою, та, мабуть, і з ночівлею, тому що, щоб порибачити вечором і утром. Тому що днем робити нічого, а кльов так клює. Так що якось так. Ну, а на цьому буду завершувати своє відео. Зараз бистренько тут трошки собираюся і їду додому. Так що, кому сподобалось таке відео, ставимо лайк, кому ні, дизлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Пишіть коментарі. Відповідаю на всі коментарі. Не відповідаю тільки де ловлю. <laughs> Ну, по, не по тих причинах, як кажуть, моєї риби ніхто не впоймає, я чужої риби не впіймаю. Просто тут таке місце, що ну, тут пару місцин всього і, і на тому усе. Так що треба самому шукати рибу. Шукати, шукати. Хто шукає, той знайде. Ні, я розумію, не в усіх є час, але, але, але. Так що хватить базікать, їду додому. Пока. До скорих, скорих зустрічей. Уже, надіюся, ви побачите, як я буду ловити карася. Так що все. Слава Україні!